Бог сказав так: кожен дістане по вірі своїй. Кожен дістане по вірі своїй. Це не має значення, якій ти деномінації. Це не має значення, що ти віриш. Кожен дістане по вірі своїй. А цей чоловік, він свідок Єгови. Він отримає згідно того, що він вірить. Що вірять свідки Єгови? Вони не вірять, що Ісус Син Бога живого. Вони вірять, що там, що він пророк і так далі. Вони отримають по вірі своїй. Бо Слово Боже каже, що до Господа ніхто не приходить, до Отця ніхто не приходить, а тільки через Сина. Тобто, прийде момент, що ця людина і їже з нею дістануть результат своєї віри. Ви розумієте, про що я кажу? Вони дістануть. Є католики, є православні, є купа деномінацій. В що вірять вони? Хтось вірить в Марію, і що молиться до неї, він дістане по вірі своїй. Коли прийде онний час, коли прийде повнота дня, пам'ятаєте, ми йдемо до нього, люди дістануть згідно віри своєї. В що вони вірили? Ну, Бог не сказав нічого про Марію, щоб до неї молитися і вірити, а звісно, що вони підуть туди, куди вони. Це буде їхня віра. І так, місце Писання ми прекрасно знаємо. Євреїв 11 глава. Відкриємо, будь ласка. І коли я сьогодні ранком після цього читала цю главу, мої очі впали вище. От чому Девід каже, малюйте свою Біблію, у кого змальовано, бо в мене там рожевим підкреслено. І я думаю, Господи, дякую тобі. А 10 глава, 35 вірш, бо глав немає. Можете поперекреслювати, які в мене поперекреслювати. І до 35 вірш. Тут не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона. Що ти віриш? І чи можна тебе збити з путі істинного? Можна, якщо не будеш бодрствувати. Таких дуже багато. Йдеться не про те, чи ти віриш у то слово, яке тобі Господь сказав твоє особисте життя. Йдеться про то глобально, що ти віриш.
Бо якщо ти надієшся на Христа, каже Павло, тільки в цім місці, то ти найнещасніша людина. Що Він виконає бажання твого серця, що Він допоможе тобі у всіх цих справах, немочах і у фізичному житті. Ну, це дуже так примітивно. Ми ж зрозуміли, що Бог не виконання моїх фізичних прихотей. І я Бога не вимірюю своїм фізичним життям. То, що я хочу, то, що я маю, чи я не маю. Тож не відкидайте відваги своєї. Чому ти відважний? Бо має нагороду вона, бо вам терпеливість потрібна, щоб волю Божу вчинити і прийняти обіцяне. Якщо дійдеш до кінця, Даниїла, якщо тільки йдеш до кінця, тому, але тобі треба відвага. І знову наступне місце Писання. Поправте мені. Це повторення закону, тільки будь сміливий і дуже сміливий, чи не Ісуса Навина.
Да, Ісус Навін.
Вот. То будь сміливий, тільки дуже сміливий, щоби ти дійшов до кінця. То чи можна мене чи тебе забрати з дороги праведності? Або настільки ослабити цю дорогу праведності, що тобі здається, що ти йдеш дорогою праведності, а ти нею не йдеш. Бо ще мало й дуже мало, і той, хто має прийти, прийде і баритись не буде, а ти йди до кінця. І відпочинеш під кінець тих днів, те, що в світі буде, воно тебе торкатись не буде, бо каже, ти будеш жити в славі моїй. Але якщо ти мені віриш, то в що ти віриш? То ти віриш в те, що Бог каже? Чи ти не віриш в те, що Бог каже? А праведний житиме вірою. Ну так. Я праведний, але чи живу я вірою? Чи живу я тільки вірою по відношенню до прихоті мого плоті? Боже, дай, Боже, поможи, Боже, покажи, Боже, спаси, Боже, і Боже, і Боже. Чи я, а як то птах високого польоту, орел? Праведний житиме вірою, бо коли захитається він, тобто праведний, то душа моя, каже Господь, не вподобає його. Класно. Ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння. Дивіться, коли людина хитається у вірі, чому Павло називається загибель? Ми ж не з тих, хто хитається на загибель. Тільки що говорив про віру. Дійсно, бо якщо людина не має віри, а що її чекає?
Ну, це те, що сказав Павло. Але віримо на спасіння душі. А віра – то є сутність сподіваного, доказ небаченого. Віра – сутність сподіваного, доказ небаченого. Віра – це то, що ти бачиш. То що ти бачиш? Чи йдеш ти в вірі? Відкриємо зараз, будь ласка, наше особисте слово, що Господь сказав, я маю на увазі побут. І хто спасеться звідти, хто не спасеться. Просто зосередьтеся на тому, віра моя, орла Божого, дочки Божої, Сина Божого, до чого вона розпростирається? Чи є в мене ця віра? Бог сказав, кожен дістане по вірі своїй. Тобто, не обольщайтесь місце Писання. Бог посміяний. Не буває, що людина робить, то вона буде пожинати. Якщо людина вірить в це, вона конче це пожне. Але це не означає, що це перфектний буде для неї результат. Це люди. І ті, хто будуть слухати, це дуже серйозно. Це дуже серйозно. Тим паче в ці часи, в які ми живемо. Людина, вона вірить отак. А може людина взагалі ні в що не вірить? Дістане по тому, хоча вона каже, що вона вірить. Вона вірить в малесеньке, може, якесь там. Ну, то так і вона й отримає, розумієте? І не буде ніякого miracle, і не буде ніякого магії, і не буде ніякої чуда. Не буде. Тому що все чудо, воно твориться тут, на землі. Потім вже є постфактум. Там все є явне і приявне. Тобто, кожен дістане згідно віри своєї. Звернемося до нас. В що ми віримо? Так? Я говорю зараз про біблійну школу. Що ти віриш? Ти віриш в то, про що тебе тут навчають. І тут хтось приходить і каже, ні-ні, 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 тра-та-та, тра-та-та. Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? Тобі закидається удочка. Ти гачечком попадаєшся, і тут в тебе починається роздум. А може дійсно так? А може дійсно не так? А може це? А може...
Це приклади нашого життя, це приклади з нашої біблійної школи. Що ти віриш? Бо буде тобі по вірі твоїй. Якщо ти хочеш weak gospel, якщо ти хочеш розбавлене Євангеліє, якщо ти хочеш слабке, щоб задовільняло твою душу і твою плоть, ти дістанеш згідно того, що ти віриш. Але якщо ти віриш, що Євангеліє – сила Божа на спасіння кожному, хто вірить, ну то ти дістанеш згідно того, що ти віриш, що то є сила Божа для мене. І то, що Бог мені показує, і то, що Він мене вчить, як Павло сказав до Тимофія, це істина в останній інстанції. Я не збираюся ні з ким, як це? В людській розмові, ну як це?
Дискусувати.
Дискутувати. Тому що з дискусії народиться або ніхто нічого не знає, або буде сутичка. Я не збираюся цього. Я знаю то, що я знаю. І мій дух всередині втішається, бо дух, який в мені, свідчить духу моєму, ти на правильній дорозі. Чи свідчить так тобі дух? Щоб так він тобі свідчив, тобі його треба знати. Або дух може сказати, ну-ну-ну, ти не туди зайшов, ти не туди зайшла. Ну тоді кажи, а куди? І Бог тебе веде. Що є свідченням всередині тебе? Бо дістанеш по вірі своїй. Якщо ти трошки тут, трошки там, сюди звідти, туди звідти, всяку інформацію, всяке навчання пройшов той час, бо дістанеш по вірі. Прийшов час утверджуватися в стосунках особистих з Богом, щоб якщо мені хтось скаже, окей, воно не падає мені в серце, воно є тут, і я приходжу з цим до Бога і кажу, а Отче, пояснюй, я щось таке почула, а воно якось не в'яжеться з тим, що ти кажеш. Можливо, ти зразу не почуєш відповідь, але вона конче буде. Це є дуже важливо. Люди у світі вірять в те, що вірять, вони дістануть по вірі своїй. Хтось вірить в Будду, хтось того, там в пеклі він їх чекає. Вони дістануть по вірі своїй. Хтось вірить в Марію і молиться до неї. Марія їм скаже добре слово.
В що ти віриш? Як ти віриш? Я говорю зараз про напрямок твого життя. А це найважливіше, ніж вірити в буденні побутові справи. Ти розумієш? Тому що побутові справи до вічності тебе не доведуть. А віра у вічність і то, куди ти рухаєшся, і як ти рухаєшся, воно приведе тебе в твоє місце, в яке ти віриш вже зараз. То, якщо ти віриш у то навчання, яке ти чуєш, і воно тобі приємне, і воно тобі як мед на уста твої, як сказав Давид, то пробувай в тому. Але якщо ти і сюди, і туди, і сюди, і туди, то в тебе так трохи меду, трохи оскоми, трохи оцту, трохи всього. І в тебе такий виходить, і ти потім, в тебе такий дресняк починається. Якби ніби щось знав, але вже нічого не знаю. Тому що погано, воно нищить добре. А чи ти є в доброму, це теж твоя особиста справа дізнатися від Бога. Чи я є в доброму? Бо в що я вірю, так те я і отримую. Дивіться, навчання те, яке є в біблійній школі. Жити небесами на землі. Це не просто слова, це віра. Ти живеш небесами на землі не для того, щоб впорядкувати свій побут і своє земне життя. Ти живеш небесами на землі для того, щоб прийшов Христос. Щоби ти була тою чи той наречена, яка буде в славі відображення Христа і Батька, і Батько скаже, іди і забирай її. Що тобі треба? Що ти хочеш? В що ти віриш? Ти віриш, що тобі в суботу і в середу досить піти до церкви, послухати, але не виконувати те, що ти послухав. Якщо тобі досить, то в що ти віриш, воно тебе приведе туди. Я розумію, для мене я йшла по дорозі, і я розумію, Боже, як це серйозно. Як це серйозно? Бо я отримаю, дістану по вірі своїй. І коли я знаю, що та дорога, якою я рухаюся, оце та дорога. Тому що я бачу на ній, я йду нею, я маю свідчення, я маю життя. То я ще більше буду укріплятися на цій дорозі. Тому що я знаю, що я дістану по вірі. То якщо ти віриш, що ти живеш в останні часи, якщо ти віриш, що ти кристалізуєшся церкву Ісуса Христа, наречену, ти отримаєш по вірі. Якщо ти себе бачиш в нареченій, яка є відображенням слави Сина і Отця, я втішу тебе, Бог втішить тебе, ти будеш мати по вірі. Але якщо ти віриш. Але якщо ти віриш десь колись хтось дав комусь щось, <laughs> що ти зможеш отримати. Пам'ятаєте, одного разу, я знаю, що це все Господь говорить через тебе і через мої уста. Коли ми ще були в старих залах, хтось Девіду сказав, чи в нього самому народилося, бо зрозумів, що хтось з людей має це питання, що ми останнє покоління і зустрінемо Христа. Мабуть, в когось було в дусі питання таке, і Девід теж сказав, а якщо навіть і я помру, то я помру у вірі. Так що ж і краще? Ну, Павло теж помер у вірі. Він бачив. Він вірив, а він помер у вірі, що це станеться. Зараз і я, і ти. Естафету прийняли. Ти віриш в то, що вірив для тебе і для мене Павло, і що ми оправдаємо, що все творіння зітхає, хоче звільнитись в славу синів і дочок Божих. Твоя віра, але це сказав Ісус, Матвія 9 глава. Це таких місць Писання, давайте, якщо у вас народжуються ці місця Писання, дайте їх. Вірш. Ісус сказав до двох сліпих: нехай станеться вам згідно з вашою вірою. А цей Христос зараз говорить до тебе і до мене, і до всіх, хто буде чути це. Нічого якогось такого, все особисте. Нехай станеться вам, нехай станеться тобі, згідно віри твоєї.
І Марії він казав, ангел казав, пам'ятаєш? Хай буде тобі.
І, пам'ятаєте, кровотечива теж. Єва, пиши ці всі місця Писання. І кровотечива вона теж, він Ісус сказав, віра твоя спасла тебе.
Спасла тебе.
Спасла в даному випадку від немочі. А твоя віра тебе спасає від всього.
Нехай буде вам, нехай буде тобі. І ці слова вони просто в мій дух. Нехай буде тобі по вірі твоїй. І тоді, коли я знаю, що це особисте звертання Бога до мене, ти будеш мати згідно віри твоєї. І Ісус сказав, нехай буде тобі згідно віри твоєї. Ти захочеш я вірити чи ні? Ну, так. А в що я захочу вірити? В істину. Бо я тільки хочу, щоб в моєму житті, земному і небесному була істина і сталося по істині. А що каже істина? Ну так відкрий слово. І читай не сам, а читай з Духом Святим. І Дух Святий тобі буде пояснювати. І якщо ти будеш йти по дорозі і раптом відкривай Біблію, бо буде так само, як і зі мною. Зайшла в ванну і стала щаслива. І зрозуміла, Боже добрий, та це ж так. Розумієте? Тому що ми знаємо ці всі місця Писання, ми на них бетонуємося, і ми ними живемо, але Бог творить якийсь один пазл, докладає через навіть фізичні речі, через будь-що. І якщо ти навчений ходити Духом Святим, ти це схопиш. І воно дасть тобі пожиток. Воно збудує тебе. І я розумію, що я вірю, та я в вічності і стану. І хочеться тут сказати таким українським жаргоном, але не буду. Та я буду вірити. Та я буду вірити, тому що якщо я це отримаю, то ну як я, як я не хочу вірити, як би я могла? Ви бачите, я вже заїкою стала. Як, ну навіть слова немає, тобто язик не повертається. Ну, якщо це все обітниця, яку дав мені Господь, і я буду це мати. Я вже сказала, що ми відмежувалися від фізики. Ми говоримо про життя слави, синів і дочок Божих. То як я не захочу? Ну, це ж глупо. Але ж ніхто не скаже, що він не захоче. Розумієте? Тому що вчинки будуть говорити, чи ти хочеш, чи ти не хочеш. Я можу розпинатися і казати, що я хочу. Але якщо це далі слів не піде, ну то мала моя віра. Тому Якщо я отримую, що на небі, що на землі, все те, що я вірю, ой, друзі, то ж можна підв'язатися так по-дорослому. Серйозно? Без дитинства, вже без того, що хочу, не хочу, тяжко, не тяжко, плоть сюди, плоть туди і так далі, мотай, мотиляй і так далі. А ти і я, ми вже вкушаємо оце добро Боже, оцей відпочинок серед цього злого, лукавого світу. Але порівняно з тим, що гряде, та це ще насіннячко. Але і навіть і тоді, якщо я вірю в це, і я знаю, що я в захисті Божому, і я знаю, що я йду в волі Божій, і навіть якщо щось, Бог каже, піднімайся, вали далі, йди далі, то я знаю, що я буду збережена. Я знаю, що мене не торкнеться. Я знаю це, бо буде по вірі моїй. То що ти хочеш вірити, щоб отримати? Вірити в таке слабке Євангеліє. Євангеліє процвітання і розваг? Welcome. Ти хочеш вірити, що Євангеліє – це сила Божа? Welcome. Що ти хочеш вірити? І якщо людина взагалі ніщо не хоче вірити, що торкається Євангелії? Welcome. У світ віри немає. Нехай буде мені по вірі моїй. Іншого нічого в моєму житті не буде. Тільки по вірі моїй. І якщо я вірю, що я церква Ісуса Христа, і якщо я вірю, що Господь вчить мене, кристалізує мене, Він хоче, щоб Його слава повністю вела і володіла мною. І якщо Він каже, що добра і вірна дочко, війди в палати батька свого, я хочу цього. Я хочу цього. Тому що зараз, як казав Христос, я слуга Його. Бо роблю то, що Він каже мені, бо я руки і ноги. Але коли я пристану перед ним, я не буду вже слуга. Я дочка. Така, як він, сказав Христос, ти добре виконала роботу. Лена, ти працювала the best. Розумієте? Якщо я в це вірю, І роблю то по дорозі, що Бог каже, то я можу розраховувати на це. То в мене так і буде. Але якщо я просто роблю, а не вірю, то звідки воно взялося? Мені просвітилося дуже сильно. Буде тобі. Ми це знаємо, ми це говоримо, ми це цитуємо. Але коли в твій дух Бог кидає повноту цього, ти розумієш, щось змінилося. Бог хоче щось інше, більше, сильніше сказати. Бо оце і називається духовний розвиток. Бо якщо ми завжди будемо стояти на одному, ну то це не розвиток. Це початок Христової науки, каже так Павло. Але якщо ти хочеш бути в розвитку, ну от. Дякую, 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 дякую. Кура щитатина, Павло помер у вірі. І якщо щось, і ті люди, які жили після, вони померли в вірі. Можливо, були люди такі, які теж вірили в це. Бо вони би хотіли цього. Але хотіти і бути в цьому – це трошки різні речі. Я вірю, що Павло хотів би бути у цьому, але він розумів, що ні. Тому він сказав, я бачу. Я бачу тих, хто в славі Отця живуть. І от дякую вам, дякую вам, що ви так робите, тому що я сподіюся на своє прославлене тіло. Я сподіюся воз'єднатись в житті, плоттю вже з Христом. Батько, я дякую тобі. Я жажду цього. А ти, Господь Дух Святий, відкривай нам більше віри. То кого слухати і що слухати, залежить від нас. Бо це є. Всі кажуть, що це останні часи, але не діють, як в останні часи. Бо коли людина каже, що ти живеш в останній час, то вона тобі має сказати, а що робити в цей останній час? Ну, бо якщо останній, то не таке, як попередній, то значить, щось змінилося, щось має бути по-іншому. Бо якщо всі чекають приходу Христа, а так, як є, як же ж він прийде? Коли він сказав, що прийде за нареченою із пісні піснів, як полки з прапорами, сіяючи прекрасно в славі Отця. Але все рівно є люди, які, власне, вірять в це, розмовляють з Богом про це і рухаються до цього. То де ти хочеш бути? Що ти хочеш вірити? В слабке Євангеліє чи в Євангеліє сили? Ну так написано. Євангеліє сили.